Прокурори Одещини послідовно реалізовують представницькі повноваження у сфері захисту інтересів держави, зокрема щодо дотримання умов приватизації об'єктів, які мають суспільне значення. Яскравим прикладом такої роботи є повернення до державної власності об'єкта незавершеного будівництва спортивного комплексу в місті Одесі.
Цей об'єкт мав стати осередком фізичної культури для жителів великого мікрорайону. Проте понад два десятиліття він залишався мертвою бетонною конструкцією без ознак життя, руїною серед житлового масиву. Це наочний приклад наслідків безвідповідальної приватизації, яка відкинула інтереси громади на задній план.
У дві тисячі другому році між відповідачем та Фондом державного майна України укладено договір купівлі-продажу. Фактично умови договору передбачали завершення будівництва спортивного комплексу до дві тисячі чотирнадцятого року. Однак відповідачем дана умова договору виконана не була. Комплекс зазнав поступової руйнації. Таким чином, прокуратура звернулася до суду із позовом про розірвання договору купівлі-продажу та повернення майна до державної власності.
Рішенням Господарського суду Одеської області від другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року позов окружної прокуратури задоволено в повному обсязі. Апеляційний суд підтвердив законність рішення суду першої інстанції. Верховний суд п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року остаточно закрив касаційне провадження у зазначеній справі. Наразі рішення суду набрало чинності. Це приклад того, як закон відновлює справедливість. Суд погодився з позицією прокуратури та визнав, що невиконання строків добудови є істотним порушенням умов договору, що стало підставою для розірвання договору купівлі-продажу та повернення об'єкту державі.
На виконання рішення суду в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року між сторонами підписано акт приймання передачі, об'єкт остаточно повернуто у власність держави.
Цей кейс – яскравий приклад того, що держава має не лише право, а й обов'язок контролювати виконання умов договору. Якщо інвестор не виконує взятих на себе зобов'язань, суспільство не повинно платити ціну за його бездіяльність. Приватизація – це не подарунок, це відповідальність.